Відео про те, подивимося ще й на картах, чи зможете ви дізнатися про шлях своєї душі або про своє призначення. Ух, як потужно, правда? Карта називається «Дьявол». Тут ідуть маніпуляції. Хтось скривається, хтось маніпулює, так? Можливо, обставини всі складаються так, щоб ви не дізналися, хто ви. Ще карта дьявола може говорити про прив'язки до минулого, до порівняння того, що було, і того, що зараз відбувається. Так? Ви не можете залишити це, що вже відбулося, воно вас затягує назад. Страшні думки вас мучають, так, прямо вбивають. Це десятка мечів, уявіть собі, що це 10 думок, які вас прямо прибили до землі. Так? І ви не можете рухатися. Чи вийдете ви з цього, чи зможете ви дізнатися шлях свого призначення? Страхи. Ось карта страхи, це 18-й старший аркан. Місяць називається, луна. Тут написано навіть, да? Луна. Що вона говорить? Страхи – це про те, чого ми боїмося, так? А коли ми будемо крокувати у свої страхи, ми дізнаємося шлях свого призначення. Там, де ми боїмося, де стоїть страх, відкривши ворота, так, ви побачите шлях свого призначення. Так, шлях запущено, так. Перспектива, так? Карта п'ятка, 5 пентаклів називається, так? Говорить про рух. Ви зараз на тому місці, де вже відчуваєте край, де вже не може бути гірше, так? Щоб не залишатися на цьому місці, є перспектива переходу. Це все в перспективі. Ви зможете знайти. Так. Ну, ще є багато у вас думок, які вас застерігають. Так? Це, можливо, ви набралися якихось незвичайних забобонів і це тащите з собою, воно вам не допомагає. Але пройшовши вже цей шлях, тут вже хоч 5 мечів, так? Половину шляху ви вже проходите. Ну, тут знов мечі, все на мечах у вас холодно, ви не пускаєте в свою душу ось самопізнання, так? Ви боїтеся цього всього. Так, рух буде, так? Ви відвернулися від почуттів і рухаєтеся своїми шляхами. Так?
Ну, тут буде колосальний перехід, карта смерті. Це говориться про зміна мірності. Щоби дізнатися вам своє призначення, ви повинні, сказати так, померти. Тобто, ви маєте залишити всі звички нехороші там, так? У вас зміниться місце життя, ви переїдете, ваше життя зміниться на до і після. Ви станете іншою. Змінитеся до неузнаваємості, вас навіть ваші знайомі не будуть пізнавати. І ось тоді закрутиться колесо фортуни у вашу сторону, тоді успіх стане на вашу сторону. Так? Удача буде стояти поряд, ходити у вас по п'ятах. Нехай вам щастить у самопізнанні.